Добрий день, малята! Рада вас вітати! Сьогодні до нас на заняття завітали гості. А хто, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадки. Послухайте уважно. Пильно дім охороняє, кицьку Мурку захищає, бачить з будки увесь двір. Хто це, дітки? Як ви гадаєте? Так, звісно, це песик. Маленькі вушка, пухнатий хвіст, біля грубки гріється, без водички миється. Хто це такий, діти? Так, звісно, це кіт. Отже, малята, сьогодні до нас у гості завітали песик Гавчик і котик Мурчик. А що ми можемо про них сказати? Песики, які вони? Вони віддані своєму господареві, грайливі та веселі. А котики маленькі, пухнасті, м'ягенькі, хитренькі, ще й люблять довго спати. Коти і собаки – це чотирилапі друзі, які живуть у людей. Тваринок обов'язково треба годувати, водити до ветеринара і робити вчасно щеплення, купати їх і вичесувати. Треба любити своїх чотирилапих друзів, гратися з ними, відноситися до них з любов'ю, а вони це відчувають. Якщо у вас є песик, то його треба декілька разів на день вигулювати, ще його треба дресирувати. Дітки, запам'ятайте, перед тим, як брати тваринку додому, вам добре треба подумати, чи зможете ви відповідально виконувати свої обов'язки відносно своїх улюбленців, адже це треба робити постійно, багато приділяти часу своїм тваринкам, і тоді вони будуть здорові і грайливі. Але, на жаль, трапляється так, що чотирилапі друзі з певних причин опиняються на дворі, вони не мають що їсти і вони хворіють.
І тоді їм на допомогу приходять волонтери. Це люди, які піклуються про тварин. Волонтери забирають тварин до притулку, де їм надають житло, годують їх, оберігають та лікують, знаходять тваринам нові родини. Не забувайте, дітки, що ми відповідальні за тих, кого приручили. Майте чуйне і добре серце, в якому знайдеться місце і для тварин. Друзів всіх чотирилапих пропоную обійняти. Хай улюбленці домашні не дають вам сумувати. Хай вони дарують радість, служать вірно вам завжди. Ви ж любіть чотирилапих, захищайте від біди.